Вітаю, мої хороші! Готуємо мімозу. Такий салат прикрасить святковий стіл. Легкий, повітряний, ніжний і, звісно, дуже-дуже смачний. Це дійсно той салат, який варто приготувати. 5 яєць відварюю до готовності. Якщо під час варіння тріскає шкаралупа, додайте сіль. Охолоджую і натираю окремо білки та окремо жовтки. Беру кільце, у мене від форми роз'ємної, діаметр 20 см. Рис 100 г відварюємо до готовності в підсоленій воді. Рис взяла круглий, білий, з високою клейкістю. Розсипчасті сорти краще не використовувати. Якщо вам цікаво, скільки взяти вареного, то здебільшого рис збільшується в 3 рази. І поки гарячий, розрівнюю, так зручніше, бо потім зліплюється і буде вже трішки важче розрівняти. Згладжуємо ретельно, оскільки це нижній прошарок, і рис має зробити основу, щоб салат не розсипався, коли будемо нарізати, і були гарні цілі шматочки. Хай охолоне до кімнатної температури. Приблизно 1 чайну ложку рису відкладаємо для декору. Цибульку 100 грамів нарізаємо дрібним кубиком. Можна замаринувати, якщо не смакує так. Як цибулю маринувати та і як приготувати мімозу з картоплею і сардиною, на каналі вже є рецепт. У описі залишу посилання на відео. Переглядайте, кому цікаво. Рецепт з мого дитинства. Але якщо їх порівнювати, то салат, який ми сьогодні готуємо, набагато ніжніший, бо картопля дає важкість, а рис ні. І сардини дають сильно виражений смак, а тунець ні. Тому вже вибирайте, що вам більше смакує. Я не мариную, кладу на рис, розрівнюю, обов'язково згладжую, щоб вона потім не розсипалася, і далі консервований тунець. Не перетираю в кашу, залишаю ось такі невеличкі шматочки, нам так смачніше. Жир не зливаю, його небагато. Таким чином рибка просочує цибулю і виражений смак та запах частково зникає. Рибки взяла 3 невеличкі консерви, загалом вийшло 240 грамів разом з жиром. І тільки зараз додаю майонез. Нам не смакує його дуже багато, тому не змащую всі прошарки. Залишаю, щоб рис та цибуля просочувалися тільки жиром від рибки. Морква 200 грамів. Якщо потрібно більше овочів, можна приготувати в духовці. Вони не вбирають вологу, як під час варіння, і смак трішки інший. Я сьогодні зварила, бо не хочу духовку розігрівати через дві морквини. Натираю і до гурту. Розрівнюю, згладжую і не забуваю про краї. Трішки моркву посолимо. Майонез. Білки, які ми натерли, розрівнюємо, і все як із попередніми прошарками. Та сіль. Якщо смакує, можна приправити перцем.
Знову майонез. Загалом я додала 90 грамів майонезу. Натираємо холодне масло 20 грамів. Дуже раджу це не пропускати, додає ще більше ніжності. І жовтки. Рецептів мімози дуже багато, і кожна господиня ділиться своїм. Я сьогодні вам пропоную приготувати такий варіант, який дуже смакує моїй сім'ї. Може, ви напишете мені, що це не мімоза, але ж єдиного рецепту немає і зустрічаються різні варіанти. Та і з роками ми удосконалюємо ті чи інші страви, так як все змінюється, і продукти, і смаки. Гарненько знову проходимо по краях, щоб потім не втікали, бо жовток дуже рухомий. Серединку не чіпаємо, хай будуть повітряні, як цвіт мімози. Оскільки саме звідси і пішла назва, бо натертий жовток дуже схожий на квіточки мімози. Накриваємо і в холодильник на 3 та більше годин. Поки є час, приготую декор. Хочу зробити квіточку. Це рисовий папір. Якщо ви ще не знайомі, спробуйте, цікавий смак. З нього можна готувати смачні чипси, або крутити роли чи закуски з овочами, креветками, рибкою чи солодкою начинкою. Щоб можна було скрутити, помістіть у воду, і папір стане м'який. Для квіточки вирізаємо два кружечка, один трішки більший, один трішки менший. І ось так, не дорізаючи до серединки, нарізаємо пелюстки. Заокруглимо, щоб більше було схоже на квіточку. І якщо подобається, натискайте на підписку та вподобайку. Вам не важко, а мені приємно. Перевертаємо і з іншої сторони те саме робимо. Можна вирізати трохи по-іншому. Нарізаємо пелюстки так само, не дорізаючи до серединки. І ось так заокруглюємо, мені так зручніше. Згадуємо про рис, який ми залишили. Руки змащую олією, щоб не прилипав, і формую колобочок з половини рису та зліплюю квіточки. Можна зробити 3-4 такі кружальця, тоді квіточка буде ще пишніша. І така гарненька квіточка вийшла.
Олія розігріта, якщо є термометр, це приблизно 170-180 градусів. Менше, ніж 160, не буде так швидко смажити і вбере багато олії. Вкидаю сюди папір, який залишився. І на паперовий рушник, щоб прибрати лишній жир. Солимо на свій смак, поки гарячі. І хрумкаємо. Вони дуже смачні, а зусиль, як ви бачили, зовсім не вимагають. Готуємо квіточку та йдемо дивитися, що там у нас з салатиком. У мене пройшло 4 години. Знімаю акуратно, прокручуючи кільце, щоб не пошкоджувати прошарки. І ви можете бачити, скільки жиру витекло. Зовсім небагато. Тобто, якщо у вас тунець, як в мене, то не треба жир зливати. Я зараз серветкою це витру, і більше тут жир не з'явиться. І все готово. Звісно, ви можете зробити інший декор. Поділилася своїм варіантом. Бажано квіточку готувати перед подачею, бо якщо салат готувати напередодні, то наступного дня вона зів'яне в холодильнику. Тому краще або ж перед подачею, або приготувати за декілька годин. Чудово тримає форму, ви бачите, що зовсім нічого не розсипається. Недарма ми так всі прошарки згладжували. Смачного вам! Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Всім добра, до зустрічі!